Вітаю вас! Ви дивитесь «Фактор безпеки». 22 серпня опозиційні режиму Каддафі сили захопили столицю Лівії Тріполі. Проте ще зовсім недавно експерти вагалися у остаточній перемозі повстанців. Адже за 42 роки правління епатажний диктатор накопичив достатньо нафтодоларів та зброї, аби тримати у страху весь регіон. Операція НАТО «Об'єднаний захисник» не дозволила полковнику на повну потугу використати військову машину проти громадян Лівії. Аналіз цих подій ми пропонуємо в нашій програмі.
Затхлий світ близькосхідної автократії сколихнула арабська весна. Бідність, корупція та абсолютна відсутність перспективи вивели на вулиці мільйони людей. В більшості охоплених заворушеннями країн Близького Сходу під час розгону мітингів жертвами ставали демонстранти. У Лівії неврівноважений полковник Каддафі застосував всю свою військову машину для утримання влади. Як і більшість лівійців, в складних умовах опинилися і сотні українців, що працювали в цій країні. Керівництву нашої держави довелося докласти неабияких зусиль для допомоги своїм громадянам.
Це були в основному медики, котрі працювали в лікувальних закладах Лівії, і фахівці авіабудівних підприємств. Виявили бажання евакуюватись на той час близько 600 чоловік.
На щастя, як вітчизняні дипломати, так і представники силових відомств, що були задіяні в евакуації українських громадян з Лівії, спрацювали злагоджено та оперативно. Вже на початку березня вітчизняний МЗС вустами його прес-секретаря Олександра Дікусара повідомив, що всі українці, які виявили бажання повернутися до батьківщини, були евакуйовані з охопленої громадянською війною країни.
Наша бригада привелась в полную степень боевой готовности и выполнила задачу 23 числа по эвакуации. Мы доставили на территорию нашей страны в аэропорт Борисполь 152 пассажира. Это женщины, дети и люди старшего, то есть преклонного возраста.
Однак у Лівії залишалися ще сотні громадян інших країн. Та це не завадило лідеру Джамахірії розпочати бойові дії. Коли противники лівійського уряду взяли під контроль східну частину країни, Каддафі відповів застосуванням авіації, почавши повномасштабні бомбардування позицій опозиціонерів. Лише у перші дні війни від бомбардувань загинуло понад 200 громадян Лівії. Країна опинилася на межі гуманітарної катастрофи.
Кожен день війни приносив нові жертви. Десятки тисяч біженців окупували кордони сусідніх із Лівією держав в надії виїхати з країни. Однак ні біженці, ні дорога нафта, те, на що розраховував полковник, не злякали світову спільноту. Більш того, Рада безпеки ООН без зволікань підтримала пропозиції провідних держав світу і ухвалила більшістю голосів резолюцію щодо Лівії. За її проект, представленою делегаціями Лівану, Великої Британії, Франції, США, проголосували 10 з 15 країн-членів. 5 країн – Росія, Китай, Німеччина, Індія та Бразилія – від голосування утрималися. Резолюція ООН 1973 щодо Лівії передбачала встановлення над територією цієї країни зони, закритої для польотів, а також заклики до негайного припинення вогню, заборони на насильницькі дії відносно цивільного населення. Однак ці заклики лідер Джамахірії проігнорував, а вже за кілька днів на екстреному саміті у Парижі було прийнято рішення атакувати війська Каддафі. Утім, скептики, як завжди, поспішили звинуватити у всьому США та НАТО. Однак Альянс на той час ще не був задіяний в операції. А Сполучені Штати Америки, на думку експертів, відігравали у цій військовій кампанії далеко не провідну роль.
Це була перша кампанія, коли Сполучені Штати, умовно кажучи, сиділи на задньому сидінні автомобіля. І ініціативу взяла Франція. І це дуже показово, тому що Ніколя Саркозі особливо акцентував увагу на тому, що НАТО на сьогоднішній день є незамінним в плані як безпекова організація, і тим самим фактично він спростував і знецінив ідеї європейської політики безпеки і оборони.
Франція, відома бунтарськими настроями, відверто здивувала своєю активністю партнерів по НАТО. Однак кращого моменту для повноцінного повернення в лави Альянсу, переконані експерти, годі чекати.
Ми знаємо, що у Франції є своя унікальна історія членства в НАТО, коли у 1966 році Шарль де Голль вийшов з військової структури НАТО. Пізніше, коли Ніколя Саркозі став президентом, він повернувся до НАТО, і фактично це було таке кампанія в Лівії, це було таке тріумфальне повернення Франції до НАТО.
НАТО взяло на себе відповідальність у найскладніший момент військової кампанії. Неузгоджені дії союзників змусили країни-учасниці доручити Альянсу взяти під свою відповідальність командування всіма військовими операціями міжнародних сил в Лівії.
Immediate neighborhood.
Наша мета – захистити цивільне населення і території, населені цивільними особами, проти атак режиму Каддафі.
It affects the lives and safety of Libyan civilians and those of thousands of citizens.
НАТО виконає всі аспекти резолюції ООН. Не більше, не менше.
Командувати операцією «Об'єднаний захисник», саме так назвали її натовські стратеги, було доручено канадському генералу Чарльзу Бушару.
Я хочу повідомити, що передача повноважень коаліційними силами відбулася без затримки у виконанні завдань. Завдання НАТО полягає у закритті авіапростору для усіх польотів, за винятком польотів з гуманітарними вантажами. Запевняю вас, що льотчики країн НАТО роблять усе можливе для уникнення авіаударів по цивільному населенню.
З початком операції НАТО «Об'єднаний захисник» усі задіяні в ній кораблі, підводні човни та літаки були передані під оперативний контроль Об'єднаного командування Альянсу у Неаполі. Там нам пояснили, що це складний процес, однак часу на прийняття рішень не було, тож передача повноважень відбулася протягом кількох днів після прийняття політичного рішення.
Welcome in the Allied Maritime Command Naples headquarters.
Ласкаво просимо до штабу об'єднання командування військово-морських сил у Неаполі.
It's here in the Maritime Operational Center that we are running the embargo in accordance with the United Security Council Resolution 1973.
Звідси здійснюється контроль за дотриманням ембарго відповідно до резолюції Ради безпеки ООН. Із цього приміщення 24 години, 7 днів на тиждень здійснюється спостереження та догляд всього торгового Середземномор'я.
It's from this room, manned 24 hours a day, 7 days a week, that
Зсередини штаб Об'єднаного командування у Неаполі нагадує мурашник, де кожен знає, за що відповідає. Сюди збігається інформація про все цивільне мореплавство у Середземномор'ї.
We have been putting into place a lot of mechanisms, and we have continuous contacts with commercial shipping and international maritime organizations.
Це небезпечна зона насамперед для цивільних суден. Тож якщо вони керуватимуться нашими вказівками, це дозволить їм уникнути проблем. Ще зарано давати оцінку діючій операції. Так ми не зможемо швидко закрити усі вікна, але однозначно ми вже закрили вхідні двері.
We have sent out through them a lot of notice to
Утім, небезпека чатує на мирних громадян навіть після звільнення лівійських міст від військ Каддафі. Порт міста Місрата. Британський мінний тральщик «Бангор» заходить до територіальних вод Лівії. Цей корабель входить до складу операції НАТО «Об'єднаний захисник». Його призначення – виявлення та знешкодження мін та іншого вибухонебезпечного озброєння у цій місцевості.
Завданнями мінного тральщика «Бангор» є патрулювання та діяльність по розмінуванню у портах Лівії з метою створення безпечних умов для діяльності торговців у цій місцевості.
La mission du HMS Bangor est de mener des patrouilles de lutte anti-mines au large des ports de la côte libyenne, et ce afin de garantir la zone auprès des navires marchands. Ils peuvent ainsi aller et venir de Libye avec de l'aide humanitaire et d'autres produits autorisés.
Перебуваючи в безпеці, торговці можуть заходити та виходити з портів Лівії з гуманітарною допомогою та легальними товарами.
Нещодавно кораблі НАТО виявили кілька десятків мін, які заклали війська Каддафі поблизу порту. Тральщик «Бангор», розповідають військові моряки, має спеціальний корпус, який захищає судно від небезпечної зброї.
Qui nous permet d'avoir une très faible signature magnétique.
Корпус корабля виготовлено із склопластику, що дає нам можливість мати низький магнітний резонанс та заходити у мінні поля.
Ainsi, nous pouvons nous rendre en terrain miné. Qui nous permet d'avoir une très faible signature magnétique. Ainsi, nous pouvons nous rendre en terrain miné.
Нашим журналістам пояснюють, що на відміну від сталі, склопластик не є магнітним матеріалом, а тому не приводить у дію так звані магнітні міни.
Ground mines speak for themselves, they're on the seabed, right, with minimum up to 10 meters down to a maximum of 200-300 meters.
Донні міни, як це зрозуміло із їхньої назви, лежать на морському дні на глибині мінімум 10 метрів та максимум від 200 до 300 метрів.
And they can be caused by a magnetic signature or acoustic signature.
Вони приводяться в дію магнітним або звуковим резонансом.
And then you've got buoyant mines, which are mostly contact mines, which again explains itself.
Також існують плавучі міни, які в своїй більшості є контактними. Вони активуються в результаті Середнього контакту.
The contact mines have to be
Корабель «Бангор» не єдиний мінний тральщик у складі операції «Об'єднаний захисник». Голландське судно «Гарлем» також працює поблизу порту міста Місрата. Його водолази та безпілотні підводні човни досліджують дно тутешнього моря. Цей корабель оснащений декількома системами виявлення мін, зокрема самохідним пристроєм для розмінування з гідролокатором. Це дуже копітка робота, тож під час операцій з розмінування команда корабля зосереджена на процесі. Човен знаходиться у кількох кілометрах від берега Лівії. За словами членів екіпажу, ризик дуже великий.
Explosive floating on the sea, but also small fast attack crafts coming from ashore, loaded with explosives.
Гавань Місрати є відносно стабільною, але лише гавань. В самому місті існує велика ймовірність потрапити під обстріл, що також наражає нас на небезпеку.
It's relatively stable.
Ми очікуємо на будь-яку загрозу, як на саморобні вибухові плаваючі пристрої, так і на невеликі швидкі човни, начинені вибухівкою, що рухаються з берегу.
Only Misrata Harbor itself and Misrata the city is sometimes threatened by shelling, and that also could harm us.
Тому мінні тральщики не працюють самостійно. Поряд із ними на вахті постійно перебувають фрегати. Ці кораблі також входять до складу операції «Об'єднаний захисник», і їхнім завданням є захист мінних тральщиків.
Ми максимально використовуємо можливості усіх наявних засобів, зокрема датчиків і радарів, які відслідковують наземний та повітряний простір, з метою своєчасного виявлення потенційних цілей, які можуть становити небезпеку для наших мінних тральщиків.
First, we had a report that they were carrying food and medicine, although there was another report they were carrying munitions. We had a report that they were carrying food and medicine, although there was another report they were carrying munitions and arms beyond what would be considered for self-protection or personal protection.
Після прийняття нової стратегічної концепції НАТО це була перша операція за межами кордонів країн Альянсу. Відбувалась вона на виконання резолюції Організації Об'єднаних Націй. Завдяки скоординованим діям союзників вдалося зберегти тисячі людських життів та подарувати народу Лівії надію на гідне майбутнє.
Це прості лівійські громадяни, які несамовито радіють поваленню головного оплоту Каддафі, столиці Лівії Триполі. За різними даними, сьогодні противники режиму контролюють близько 70% території країни.
Ви знаєте, що зробив за 42 роки режим Каддафі? Він знищив цілу систему нашого життя, він знищив систему здоров'я, систему освіти. Все прийшло в занепад. Але ми відбудуємо нашу країну. Нарешті ми стаємо щасливими, життя нормалізується. Звичайно, на це потрібен час, але ми готові.
Успішному просуванню антиурядових формувань сприяли інтенсивні удари ВПС НАТО. Саме завдяки авіації Альянсу армія полковника Каддафі зазнала відчутних втрат, що дозволило противникам режиму відвоювати більшу частину території країни.
З початку місії наші удари сфокусовані не на конкретних місцях чи об'єктах, а на ураженні засобів, які можуть нести небезпеку місцевому населенню.
Кілька країн НАТО надали свої авіабази для літаків, що задіяні в операції «Об'єднаний захисник». Одна з них знаходиться у східній частині острова Сицилія у Італії. Свої авіаційні загони сюди відрядили Франція, Канада, Туреччина, Данія та Швеція. Військові НАТО запевняють, що це найкраще місце для розміщення бази. Лише за перші 3 тижні операції було здійснено 300 вильотів, половина з яких з нанесенням бойових ударів по військам Каддафі, для того, аби унеможливити ними ракетні удари по цивільному населенню. Загалом пілоти НАТО здійснили близько 30 тисяч бойових вильотів.
З часу, як ми прибули сюди, ми відразу долучилися до операцій, і я насправді гордий за свій підрозділ, який зміг швидко перебазуватися та приступити до виконання завдань.
Extremely well. Since we arrived, we've been up and running, and we haven't lost any sorties, so we're at 100%. Everybody's working really hard, and I'm really proud of.
Головними цілями літаків НАТО є бронетанкове та ракетне озброєння військ Каддафі. На цих кадрах ви бачите ураження ракетного комплексу армії лівійського диктатора. Пілотам НАТО необхідно бути надто уважними при виборі цілі і застосуванні зброї.
Ми постійно під час польотів підтримуємо зв'язок із командуванням, адже у нас дуже жорсткі правила застосування зброї.
It is somewhat of a challenge to keep track of who is who and how the lines have moved since the last time we were there.
Це тривала процедура, однак її необхідно пройти для того, аби уразити необхідну ціль та уникнути завдання шкоди мирному населенню.
But usually the command control structure helps us out with that, and they're very good at giving us restrictions.
Льотчики розповідають, що витримують серйозні навантаження, тож їм потрібні міцні нерви для того, аби залишатися холоднокровними та сконцентрованими під час виконання завдань.
Це важко, адже ти у постійній напрузі та розумієш, що можеш бути збитим щомиті.
We go through a number of checklists to make sure that the weapon is aligned correctly, powered on, has the correct coordinates
Водночас ти гордий за те, що виконуєш важливу місію із захисту цивільного населення.
to where it has to go.
До операції НАТО «Об'єднаний захисник» залучені не лише військові льотчики країн НАТО. Своє бажання допомогти народу Лівії висловила й нейтральна Швеція, яка відрядила авіаційний загін, що розташувався на італійській авіабазі Сігонелла на Сицилії.
Така взаємодія не є новою для нас, адже ми постійно беремо участь у навчаннях НАТО.
That new that we might be able to think at first impression, because Sweden has been taking part.
Швеція виділила для участі в операції 8 легких винищувачів «Гріппен» та авіазаправник «Геркулес». І хоча шведські літаки виконують лише спостережні та розвідувальні завдання, за словами представників НАТО, це дає командуванню Альянсу додаткові можливості як у повітрі, так і на землі. Ці багатофункціональні винищувачі оснащені сучасним обладнанням, що робить можливою їх інтеграцію з іншими системами.
Sweden changed system to something similar to the NATO system.
Декілька років тому Швеція запровадила зміни з метою досягнення взаємосумісності із системами НАТО.
And this basically means that it's quite easy for us to be a part of the NATO structure.
Це означає, що сьогодні нам доволі легко бути частиною цієї операції Північно-Атлантичного альянсу.
Yeah, they're capable of the same thing as other fourth generation aircraft and all third generation aircraft.
Наші літаки можна порівняти з літаками третього покоління, такими як F-17, Єврофайтер, Тайфун, які виконують завдання з ураження повітряних, наземних цілей та збіру розвідувальної інформації.
It's a bit like the F-16 or if you like it, the Eurofighter as well. It's a multi-role, swing role machine capable of air-to-air, go from one role to
З 1961 року шведські військово-повітряні сили не виконували бойових завдань за межами своєї країни.
Пройшло 50 років від часу, коли ми востаннє брали участь у бойовій операції з використання ВПС. Це безцінний досвід для шведських ВПС. Тим більше він спрямований на допомогу населенню Лівії.
Утім, представники НАТО застерігають лівійців не піддаватися ейфорійному настрою, адже боротьба за свободу ще не закінчена.
Каддафі та його прибічники все ще зберігають здатність організовувати та керувати військовими атаками. Де б вони не знаходились, вони продовжують нести небезпеку.
Світове співтовариство уже визнало Лівію без Каддафі. На щорічному засіданні Генеральної асамблеї ООН у Нью-Йорку країну представляв голова Національної перехідної ради Мустафа Абдель Джаліль. Крім того, Рада безпеки випустила нову резолюцію щодо Лівії, якою пом'якшується режим заборони на постачання зброї в цю північноафриканську країну. Також документ встановлює можливість перегляду заборони на польоти лівійських літаків. Про свою готовність надати гуманітарну допомогу Лівії заявила й Україна. Про це у Нью-Йорку наголосив президент України Віктор Янукович.
Белградом.
Лівія отримала шанс на входження до клубу демократичних країн. Як вона ним скористається, покаже час і наша програма. А сьогодні я кажу вам до побачення і до зустрічі за тиждень.